Привіт. Зараз, знаєте, хотів поділитися з кожним із вас такими роздумами. Нещодавно я роздумував над такими питаннями, да, над такими думками, як насіння, або мрія, або остановимося на цих двох: насіння або мрія. І якби можна і назвати, да, ці роздуми насінням, так як і так примітивно говорячи, або мрією Божою. Ми являємось, ти і я, ми являємось насінням. Хто тримав в руках своїх насіння, любе насіння, чи жолудь дуба, чи насіння яблука, чи дині, чи немає значення якого насіння. І ніхто не роздумував, що з цього насіннячка, да, якщо це жолудь, наприклад, то він не зовсім такий маленький, але все одно, яке дерево дуб виростає. Чи взяти крихітні такі насіння, як маку, воно взагалі малесеньке-малесеньке. І виростає маківка, і безліч, безліч малесеньких маківок. І ми являємося цим насінням у нашого Тата Небесного. Чому я говорю Тата Небесного? Тому що він являється таким для кожного з нас. Може, для когось це дивно, да? Буде почути тато, може, навіть когось асоціації такі негативні, да? Але все рівно він являється нашим татом. Хочемо ми це, не хочемо, приймаємо чи не приймаємо. І також, може, хтось із вас роздумовував над такими речами, як мрії. Я думаю, у кожного із нас в дитинстві, я наголошую в дитинстві, чому? Тому що багато людей, коли ростуть, вони втрачають свої мрії. А чому втрачають? Вони десь розчаровані в житті, вони десь знесилені. І можна безліч таких речей говорити. Чому? Тому що вони втрачають всяку надію, що в них щось вийде, чи вони щось можуть реалізувати. Але це все неправда.
Тому що ми являємося також, так як ми говорили перед цим, насіння, ми являємося мрією, кожен з нас мрією або, скажімо, словом, або ціллю у Тата нашого Небесного. Тому що він, наприклад, беручи насіння, любе насіння, воно, якщо це яблуко насіння, то буде з нього яблуко. Яблуня, і на яблуні виростатимуть яблука. Не може бути такого насіння яблука принести виноград. Так же само і ми. Ми маємо в собі ДНК, ми маємо в собі насіння, ми маємо в нас вложена мрія Божа, в нас вложена ціль, в нас вложено слово, яке висвободив Бог, Тато наш Небесний, Творець, на цю землю, вибрав наших татів і мамів, щоб для певних цілей. І ми маємо це знати. І чому, копаю далі, чому я роздумував над цими питаннями? Насіння, мрія, ціль, слово. А чому, наприклад, даже слово? Тому що все те, що ми бачимо навкруги, стіл, диван, там, крісло, чи цей же самий телефон, чи наушник, чи немає значення, що це чиясь мрія. Хтось виношував її всередині себе, прийшло йому на думку, і він матеріалізував. Може, це було не так легко. Навіть ми всі дорослі, наприклад, для когось родити дитину – це дуже легко. А для когось хтось трудиться певний час, щоб родити дитину. Сім'я. Є сім'ї, які... Тобто, так же само і в нашому житті. Хтось зразу це оприділив. Хтось зразу дізнався, хто він є на самому, для чого він прийшов на цю землю, і він реалізовує. Но я б хотів поговорити про тих, які взагалі не знають, які, може, знають, десь сподіваються, може, навіть хтось їм говорив, але вони ігнорували, вони не звертали на це увагу. Чому я хочу звернути увагу на це все? Тому що ми не можемо повноцінно жити. В якому плані? Я не кажу слово «жити» просто щоб говорити, а в повноті цього слова. Жити – це мати життя всередині. Це мати мир, це мати спокій в думках своїх, в душі своїй, До чого я веду? Тому що людина не реалізована. Людина живе, живучи не своє життя. Це я копаю глибину моїх роздумів. Напевно, вони мене і спонукали говорити на таку тему. Тому що дуже багато із нас живе не своє життя. Чому я так говорю? Чому я так думаю? Тому що з самого дитинства нам хтось говорить, як має бути. Як маєш ти робити, як ти маєш то, як ти маєш сьо. І навіть нам оприділили імена. Ми їх вибирали, не вибирали. Ну і тому подобне. А ще гірше, коли ми виростали, нам не говорили, не питали, дуже рідко, як сказати, дуже рідко, а може навіть і говорили, але дуже рідко людина зразу підхоплює, хто вона є, зразу дізнається, хто вона є. А якщо ще гірше, таку беремо сторону, да? Не падаємо в крайності, але ще гірше, коли люди, наприклад, дорослі, може навіть дідусі, бабусі, чи тати, чи мами говорили, ти маєш стати таким-то і таким-то. Добре, якщо вони вцільно влучили, стріляли, от дитинка виростала, і вони побачили потенціал, вони побачили якості певні, здібності певні, і вони сказали, ти той-то, той-то. Це блаженство, це благі, це... Якщо є біля вас такі люди, і ви через таких людей дізнались, хто ви є, на самом деле, і це воно співпадає тому, що вас живе, то ви блаженні. І якщо ви реалізувалися, то ви знаєте, що це таке мати мир всередині. Спокій в тому плані, що ви дізнались, ви вже спокійні, що вас не мучить то, хто я такий. Ви вже строїте цілі, реалізовуєтесь, хто ви є. Да, ви, може, зустрічаєте на своєму життєвому шляху різні перешкоди і трудності, ну, це вже друга річ, це вже друга тематика. Но я говорю про ті мучення, які ми маємо, коли ми не знаємо. Це може бути, наприклад, в мене це ставалося з малих років. Я задавався питанням, хто я такий, для чого я тут на цій землі. І це дуже важливо. Це дуже важливо дізнатися. Дуже важливо, тому що ми втрачаємо дуже багато життєвої енергії. Ми втрачаємо дуже, ми неадекватно тоді реагуємо на цей світ. Ми живемо друге життя. Ми робимо ту роботу, яка не нам. Вона може нам під силу. Ми можемо її навіть дістати здібності виконувати і виконувати на, як скажемо, ну, на дуже гарно, дуже, навіть може Ну, одним словом, ми навчились це робити. Але не, ми можемо навіть досягати якихось певних або ж дуже великих результатів, але ми все одно не маємо миру, бо ми розуміємо, що воно нас не задовільняє. Що я маю на увазі задовільняти? Це коли ти всередині знаєш, оце воно. Оце воно. То, що я живу, то, в що я влажую свою життєву енергію, все, в чому я посвячую себе, це те, для чого я на цій землі. Я той, хто я є. Це дуже важливо. Я з Божою допомогою, звісно, я вірю, що ці роздуми для багатьох, я не хочу умнічати, я не хочу нікого вчити, я не хочу нікому якби навіть заважати, але я вірю, хто вже зазрів, хто може, це наскільки когось може якби б дістало зі середини. І він знає, хто він є, він мріє про це, якби і шукає, як то би реалізувати. То це для цих людей якраз буде поштовх. Прийшов час. Ти якраз родився чи родилася на цей час для того, що ти чуєш всередині. Що б це не було, як то дивно не було, як би тобі дивно не здавалося, що то є, але ти родився чи родилася для того. Тато Небесний, він вложив ці мрії, він вложив свою мрію, свою ціль, своє слово, він вложив всередину, так як насіння, він вложив, ми являємося землею, тому що ми із праху, ми дуже багато процентів води і кості, кожи, там дуже малий процент. Ми є, якби з другого ракурсу подивитись, ми є земля, і в цю землю Бог вложив насіння в якби не матеріальне, а в виді слова, в вигляді зовсім другому, да, скажімо, такому надихнув, дав духовне насіння, слово послав і сказав: ти йдеш, і ти маєш виконати. Нам треба просто проснутися, нам треба просто струсити з себе порох, знаєте, струсити з себе якісь страхи, може, не розочарування, біль. Не знаю, що заважало до цих пір, а може лінь, може нема, може ти ще не пройшов, чи я ще не пройшов певні процеси душі, трансформацію душі для того, щоб це родилось через тебе, щоб ти родив. Во. Я якби на цій ноті і закінчу. Ми послані на цю землю, ми родились на цю, нас родили на цю землю для того, щоб ми родили, ми висвободили, якби можна образно сказати, щоб ми через нас родилась мрія тата. Через нас родилось слово, висвободилось слово, чи якась, може, технологія. Немає значення. Да? Зараз можна дуже багато якби уяву включити, і це не має значення, що це. Може, це величезна буде компанія, світового рівня, чи може це буде якась книжка, чи може це, я не знаю, може ти будеш голосом світового рівня, може ти будеш голосом в різних, чи то ти співак, чи то ти поет, чи то ти, немає значення, хто б ти не був. Чи ти, може, будеш просто мамою, яка родить благословених діток на радість тобі і во славу Божу, які зроблять історію в певний час на цій землі. Чи принесеш якусь технологію? Немає. Чи придумаєш якусь, немає різниці. Якусь ідею, немає. Але коли ти і я, ми дізнаємося, хто ми є, ми почнемо реалізовувати, то ми дійсно получимо мир всередині, спокій всередині, і ми почнемо свої сили вкладати і посвячувати в то, для чого ми прийшли на цю землю. І ми будемо задоволені. Нас це буде задовольняти на рівні духа і душі, і тіла. От такими роздумами, я скажу, ну, не зовсім коротенькими, але я б хотів поділитися. Дякую за увагу. Па-па.